Отвір, ні за що не зачепившись. От. Тож, отак повільно, наче в кадрі, дуже добре. Нам треба зробити два ряди, щоб був симетричний малюнок. Мені хотілося сюди додати якісь елементи рушника, але зрозуміло, що тут така, знаєте, клітинка велика, і це буде або якийсь малюнок, ну, такий досить розмитий візерунок, незрозумілий, або щось дуже малесеньке. Тож орнамент для цього ідеальний просто. Так, бігає моточок наш. Сітка у мене не спеціальна канва пластикова, а звичайна будівельна сітка, яку закладають під штукатурку. У будь-якому будівельному маркеті можна купити таку. Але придивіться, щоб вона була найцупкіша, бо ось тут ходять вільно ось ці перетинки. Вони переплетені, але не запаяні. Що відрізняє канву для рукоділля від цієї сітки? Канва, вона цільна, а тут просто переплетені такі пластикові ниточки. І вони, звісно, рухаються, вони не закріплені, не запаяні, не склеєні. Я не знаю, <laughs> що ще можна було б зробити. Але вони рухаються. І треба дуже обережно, коли ви якийсь візерунок важкий наносите, майте на увазі, що вони можуть посунутись. Тобто дуже легесенько голочками, там, гачками, чим будете користуватися, дуже м'яко і легко. От. І ось так по колу. В процесі, поки я збирала цей кошик, розсаталися трошки ниточки в кутах, тобто треба буде чимось укріплювати.
А чим я ще не придумала, про це ще маю потурбуватися, але чимось маємо укріплювати. Я так розумію, що, можливо, це буде оцей гарячий клей або ще що-небудь. Може, обв'яжу, а потім гарячим клеєм зафіксую, щоб, як це пояснити, щоб не кидалося в очі і щоб було щільно, щоб не розсатувалося далі. Але поки що планую обв'язати донизу і дно також планую обв'язувати. Добре, що нитка є, тож та й не так багато нитки йде, якщо чесно. Так, ось рядочок уже пробігли. Ну і по колу, звісно. Треба далі по колу. Ось тут добре видно, бачите, посунулися, бо я трошечки потягла нитку, і оці перетинки, вони посунулися. Ми щойно виправили. Тож, якщо ви плануєте такий кошик для чогось важкого, то беріть все ж таки пластикову канву. Вона трохи дорожча, але ви будете користуватися нею довше. Цей кошик чисто для рукоділля, просто для зберігання ниточок. От, і щоб вони на поличці вдало зберігалися. Так, тут уже незручно нам в'язати.